Колеги, доброго дня. Ми розпочинаємо наш брифінг. І сьогодні у нас в гостях Артем Олександрович Свистун, це директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Доброго дня, вам слово.
Доброго дня.
Розповідайте.
Ну, я хочу всім подякувати. Цей 100-й сезон для нашого театру був викликом, і завдячуючи вашій інформаційній підтримки, те, що люди узнавали, коли у нас започаткувала наша сцена в укритті, коли ми відкрили сезон там сцена на сцені, коли ми завершували сезон. Але головне під час нашого сезону – це безпека людей, яка була. І я думаю, не буду повторюватися, але хочу сказати, що в минулому році це виклик був для всієї нації, для Миколаєва і особисто для нашого театру, тому що хлопці пішли до лав Збройних сил України і досі тримають зброю. Дівчата виїжджали в Болгарію, вже зараз повернулися з діточками, які знаходилися в евакуації. Трупа театру повноцінно завершила 100-й ювілейний сезон, і ми з вами дивилися вистава «Наше містечко», де було задіяно 29 акторів, якраз майже вся трупа, яка в нашому колективі є. Протягом 100-го ювілейного сезону ми зробили 11 прем'єр вистав, навіть під час війни, фінансово, економічно складно, але колектив театру не зламався. І після 22 вересня, коли було потрапляння ворожої ракети, приблизно десь підраховували 20 мільйонів гривень збитків, які зазнала саме будівля, і була велика реставрація, велике будівництво. Але 23-го наступного дня колектив вже проводив перший захід, який відбувався протягом нашого сезону. Ми відроджуємо українські традиції. Це вертеп, це вечорниці. Ми показуємо вистави, які специфічно створюються в шелтерах, в укриттях і для дитячої аудиторії, для дорослої. Сезон був потужний викликом, але наш колектив це не зламало. І зараз ми відкрили літній театральний сезон. Як завжди, ми відкривали на літньому майданчику дитячою виставою, вечірніми музичними вечорами. Зараз буде проводитися вечори філармонії, але залишається декілька, може, тижнів, днів, у нас розпочнуться будівельні роботи по відновленню майданчика, який знаходиться в нашому літньому скверику. Але сезон буде продовжений. Ми запрошуємо миколаївців в театральний салон, де будуть проходити наші вистави протягом літнього сезону. Колектив театру підготував ще одну прем'єру, присвячену 70-річчя з дня народження Дмитра Кременя. Я запрошую всіх вас завтра, 6-го о 16 годині. Ми робимо прес-показ, передпрем'єрний показ в нашому інтерактивному музеї, де буде родина Кременя, де буде композитори, художники, Дійсно поціновувачі таланту Дмитра Кременя. І ми розпочинаємо такий тур в місті Миколаєві, Казанка, Первомайськ. В серпні місяці ми хочемо продовжити по Миколаївській області далі, охопити всі регіони, тому що на рівні навіть військової адміністрації було зроблено розпорядження проведення вшанування пам'яті, і вже є попередні вересневі фестивалі, на яких ми будемо брати участь. Ми поїдемо в Ужгород, де представлено на фестивалі моновистав «Проста українська скіфська баба», а також повеземо виставу, присвячену Дмитру Кременю. І в вересні місяці ми беремо участь у фестивалі Мельпомена Таврії, теж запланована поїздка в Херсон, але ви розумієте, відповідно до ситуації, чи дозволить поїхати до Херсону, але ми залюбки приймемо фестивалі на нашому майданчику і в укритті, і на форматі сцена на сцені. І вересневі самоцвіти в Кропивницькому, який теж запланований в вересні місяці. Можна сказати так, театральний фестивальний вересень у нас буде. І в жовтні, як вже традиція, ми вже анонсували, ми плануємо відкрити 101-й театральний сезон 1 жовтня, по традиції, як ми це робили, на великій сцені. І фестиваль Homo Ludens, людина, що грає, 13-й фестиваль, ми його назвали 12 плюс 1, плюс 1 к перемозі, буде проходити не лише на базі нашого театру, але і, якщо ви пам'ятаєте, у нас були підписані творчі меморандуми з Грузією, з Болгарією, з Литвою, з Польщею. Фестиваль буде проходити на їх майданчиках. Вони будуть приймати цей фестиваль в цих країнах. Задля безпеки вони будуть показувати вистави, і зібрані кошти підуть на відбудову театру, на розвиток українського миколаївського театру і таке єднання фестивалю Homo Ludens. Вже є попередні прем'єри на наступний 101-й театральний сезон, заплановані великі постановки. І завдячуючи в цьому році ми підписали творчі меморандуми з Кропивницьким, з Херсоном і з Одесою. Це буде копродукція між театрами. Два театри будуть ставити виставу, і вона буде гратися в репертуарі і як в Миколаєві, так і в тих містах, які вже я попередньо розповідав. Це таке поєднання театрального мистецтва, збільшення зусиль, творчості і головне збереження творчої атмосфери в нашому колективі.
Це коротко. Будь ласка, колеги, питання. Є питання? Олена, представляємось.
Олена за 12 UA. Таке питання щодо руйнувань. Була пошкоджена велика сцена, був пошкоджений майданчик. Що було відновлено і як проходять взагалі зараз роботи по відновленню великої сцени і коли планують її відкрити, в принципі?
Дякую за запитання. Хочу сказати, у нас пошкоджена вщент і мала сцена, і пошивча майстерня, і гримерні кімнати, і театральний салон потрохи відновлений. Але хочу сказати, капітально ми вже відновили 4 гримерки першого поверху. Це наші Власними силами, завдяки донатам і підтримкам людей, які підтримували фінансово щодо відбудови. Ми на День театру відновили музей театру, і вже там граються вистави на камерній сцені. А велика зала – це пам'ятка архітектури 19 століття. На сьогодні я можу ствердити, що ми знайшли грантодавців, які вже хочуть підтримати щодо відновлення реставрації саме основної сцени. Але ви розумієте, що це пам'ятка архітектури, відповідна документація навіть зараз, да, ми вже місяць чекаємо на відновлювальні роботи літнього майданчику, але це погодження по всіх інстанціях, управління капітального будівництва, замовник. І саме по великій залі ми плануємо в літній період, в період відпусток, зробити ремонт, щоб усунути цю проблему і, головне, поновити роботу нашого основного майданчика. Але я можу сказати, що третій ярус не буде працювати задля безпеки, тому що головне – це безпека людей, які знаходяться в приміщенні. Під час повітряної тривоги у нас припиняються вистави, які не відбуваються в незахищених містах, і люди, щоб мали можливість швидко пройти в безпечне укриття, в безпечні місця. Але фестивалем, проєктом заплановано відкриття великої сцени, продовження формату сцени на сцені, як ми вже з вами в цьому сезоні дивилися в роботі. І шелтер «Сцена в укритті» вже другий сезон відкриє 24 вересня. Це буде наші молоді актори, які вже поповнюють трупи театру, які ще підуть після конкурсу в червні місяця. І це буде така презентація молодих талантів, акторів в нашому колективі. І велика реставрація, велике будівництво, розуміючи, що на період військової агресії, військових дій поки призупинено, зроблен дах, зроблене утеплення, замінять вікна, які пошкоджені були, і євробрус, і внутрішній майданчик, двері, паркан, ліхтарі. Повноцінно в проєкті, який зараз поновлення, протягом літа буде відбуватися ці роботи. Я думаю, що до відкриття сезону на 1 жовтня завершиться саме відновлювальні роботи після наслідків, які ми отримали. Але ми шукаємо грантових проєктів, і навіть сьогодні у нас розпочинається виїзна робота форум театру, театр пригнічений для вимушених переселенців, для людей, які потребують соціальної реабілітації. І цей проєкт грантових донатів, який має можливість забезпечити виїзд колективу транспортними засобами в місця проживання ВПО і зробити певні виступи і запросити ці колективи до нас, до театру. І що дасть донати, гранти, це відновлення локації. Так? В проєкті відновлення театрального салону, виставкової часткової зали, в проєкті відновлення і малої сцени завдяки грантам і підтримки. Ще хочу сказати, зауважити, що у нас дуже велика проблема, яка організувалася після прильоту 22 вересня, це котельна. Ми вже готуємося до зимового опалювального сезону. Повністю два котла вийшли з ладу, але сьогодні вже червень, і ми вже готуємося до зими, завдячуючи обласної військової адміністрації, постійному контролю і підтримки. Зараз йдуть перемовини щодо Данії, яка закупить ці два котли, і вже будуть розроблятися проєктно-кошторисна документація, відповідно, щоб ми зберегли восени, увійшли в опалювальний сезон і мали можливість зберегти цю пам'ятку архітектури і почати повноцінну роботу на великій сцені нашого театру.
Дякую. Є питання, колеги?
Юлія, «Преступности нет». Наскільки наразі для миколаївців актуальні вистави в театрах? Яка кількість відвідувачів? Чи вдалося зберегти відвідувачів?
Дякую за запитання. Я хочу сказати, воно не припинялося. Навіть виклик часу, коли ми в березні, в квітні почали виїжджати для ВПО, для геріатричних центрів, для людей, які залишалися в місті Миколаєві, це моральна підтримка. Це були благодійні виїзди і для діточок, і для дорослих. Якщо брати в статистиці, в цифрах, більше 10 тисяч глядачів в минулому сезоні відвідали наш шелтер «Сцену в укритті». Це 22 рік. Ми розуміли, що місто Миколаїв повинно відтворювати своє творче життя. І починаючи з серпня минулого року, в шелтері, де відбуваються покази вистав, вже більше попитів і квиточки розкупуються, але у нас є така акція підтримку для людей, які не мають можливості підтримувати. Це соціальний квиток, де може кожна людина прийти в касу театру, придбати квиточок і соціальний для ВПО, для людей, які не мають можливості. Така форма є навіть люди за кордону, придбають квиточки, ми виїжджаємо з програмами до геріатричних центрів, до переселенців або запрошуємо до театру. Тому попит ще більше став на театральне мистецтво, тому що відбувається катарсис людської душі, і сьогодні більшість театрів стають як такі реабілітаційні центри. Тому що ми дивимося багато людей з Херсону сьогодні, да, в місті Миколаєві, які приходять до театру. Багато людей, які постраждали, які реабілітуються разом з нашою водолікарнею, вони приходять на виставу, отримують певну емоцію, і дійсно це результат нашої роботи. На сьогодні театр – це, може, найголовніша форма реабілітації морально-психічного стану людини. Дякую.
Раз, два, три. Давайте Алі дам слово.
А, можна, Алла Мірошниченко, Укрінформ. А ви вже згадали, що нові артисти ви якби на випробувальний термін, да, чи як вас там правильно <laughs> берете. А наскільки за час війни скоротився ваш колектив і основний, ну, артисти, і взагалі обслуговуючий персонал? І дійсно, скільки ви будете нові, є, чи є бажаючі?
Я думаю, що цей сезон був виклик для всіх колективів і для нашого в тому числі. І у нас є контрактна форма роботи. Чому в червні зараз у нас є конкурс оголошений відповідно до театрального сезону. Він відбувається у нас В червні закінчуються контракти, і внутрішньо артист може перейти з другої категорії на першу, з першої на вищу категорію або на майстра сцени через конкурс, який оголошується відповідно до чинного законодавства. Більше 60% у нас залишалося в місті Миколаїв колективу. Ми продовжували підтримувати і людей, які вже на пенсії знаходяться, продуктовими наборами, водою, моральною підтримкою. Деякі пішли на заслужений відпочинок в нашому колективі, деякі поїхали за кордон і залишилися на 3 роки і поки не планують повертатися. Деякі актори повертаються, але через конкурсну форму ми можемо прийняти. І вже є попит молодих випускників театральних вишів і Миколаєва, і Києва, і Дніпра. Вже є попередні домовленості, вже були преддипломні покази саме акторів драматичного театру. І 30 червня буде відбуватися конкурс, де кожен відповідно до закону може взяти участь і поповнити трупу нашого театру.
Ви набираєте, да?
Так, один раз на рік традиційно у нас це відбувається. В минулому році це було зміна назви театру. Ви розуміли, що в липні ми офіційно отримали документи, і 2 серпня відбувся конкурс на заміщення вакантних посад. Люди, які поверталися до України або залишалися в місті, поверталися до складу театру. Молоді актори в минулому році це Оля Старожук, яка вже багато ви знаєте по її образах, роботах. Вона прийшла в штат театру, вже відпрацювала повноцінний сезон. Хтось поїхав, вже повернувся, і наприкінці червня він візьме участь у конкурсі і поповнить трупу нашого театру.
Якщо можна, ще одне питання невеличке. <clears throat> Ви сказали, що у вас 11 прем'єр. А можете сказати, яка найбільш, ну не те, що ваша улюблена, а найбільш вистраждана, яка вам далась найважче от за цей час війни?
Знаєте, <laughs> дякую за запитання. Я хочу сказати, кожна прем'єра, тому що як директора це фінансове навантаження, так, на колектив, на складання кошторису, на пошук цих коштів, які будуть відбуватися. А як художній керівник хочу сказати, що кожна вистава вистраждана під час роботи. Навіть я став як режисер-постановник двох вистав, які відбулись, і навіть дитяча вистава, коли ти дивишся в очі цих діточок, вимушених переселенців, коти-біженці, коли розповідається мовою театру, як себе поводити, як себе заспокоювати, це на очах сльози. Або наше містечко, коли ми всі разом з акторами і глядачами знаходимося на великому майданчику, це імерсивна вистава, це вперше в Миколаєві на цих майданчиках, коли глядач не лише спостерігач, а й учасник цієї дії, коли відкривається завіса, люди бачать залу, да, і в якої порожні місця, це такі потойбіччя, да, такий філософський замисел. Або відродження традицій, це вертеп справжній, який в Миколаєві не ставилося з кінця 19 століття, це відродження українських традицій. Кожна вистава дійсно вчасна, «Скіфська баба», коли ми отримали поранення, зруйнована будівля, зруйнований майданчик, а ми продовжуємо ставити виставу, тому що на Покрова запланована прем'єра. Тому кожна вистава в нашому репертуарі дійсно актуальна в той час, коли це відбувається. Дякую.
Ще питання, колеги? Інна.
Інна Аветісян, телеканал «Март». Ви вже розповідали про те, що історичну будівлю театру відновляли до початку війни. Наскільки ті роботи, що були виконані, проруйнувала ракетний удар у вересні 2022-го?
Дякую за запитання. Я хочу сказати, що дійсно це була наша радість, коли ми отримали перемогу в конкурсі в грантовому проєкті «Велике будівництво», програма президента України, і воно почалося, навіть радіючи швидкі терміни, професійний підрядник, який замінював вікна, утеплював будівлю теплосанацію, покрівля, яка страждала, якщо ви пам'ятаєте, свого часу, під час пориву вітру вона була зірвана, і тому що була неякісно проведена попередня робота, то я хочу сказати, що перша черга, яка відбувалася, була зроблена професійно і відповідно до всіх матеріалів, до всіх робіт. І для нас було страждання, коли ми прийшли, нові вікна, нові утеплювачі, нові двері, вибиті вщент, зруйновані, які щойно були замінені наприкінці 2022 року. Але хочу сказати, коли в березні місяці будівельники продовжували роботу під обстрілами, і сусіди прилеглого майданчику казали, ви, мабуть, щось знаєте, що пришвидшує нашу перемогу. Це єднало наше місто, що проблеми, які відбуваються в містечку. Я хочу подякувати військовій адміністрації, що попри жахіття війни, вони не залишають театр на самоті, підтримують збереження саме цієї будівлі, пам'ятки архітектури 19 століття, створення творчої атмосфери клімату в нашому колективі. Тому я впевнений, що відбудується, відновиться і театр ще з більшою можливістю, технічною можливістю. У нас є мрія, коли до нас приїздять іноземні СМІ, ми кажемо, ми шукаємо наших партнерів, щоб підписати творчий меморандум, щоб технічно забезпечити, щоб наш поліфункційний театральний центр в місті Миколаєві став ще більш професійним, з професійним світлом, з колом сцени, з оркестровою ямою, щоб ми мали можливість приймати будь-який театр з усього світу, саме в Миколаєві, який вистраждав те, що ми відчували всі разом протягом цієї війни, і щоб ми мали можливість проводити фестивалі на сучасній, відремонтованій професійній великій сцені, але залишиться шелтер як згадка для роботи під час, коли вона працювала, ця сцена, під час війни. Дякую.
Колеги, є ще питання? Ігор.
Є таке коротеньке питання стосовно відбудови театру. Яким чином містяни і поціновувачі театру можуть долучитися, переказати кошти на відновлення?
Я хочу сказати, що придбати квиток – це дійсно буде підтримка театру. Навіть 100 гривень, які там дитячий квиточок, соціальний квиточок, це йде на розбудову театру, на забезпечення діяльності нашого колективу. Тому кожен може долучитися до відновлення. Я думаю, що є відповідні можливості прийти, подивитися виставу, підтримати театр.
І наскільки я зрозумів, з'явилася нова така афіша на фасаді, там за допомогою QR-кода також може кожен охочий переказати кошти.
Так. Ми вік технологій, коли ми підходимо до будівлі, зараз все уходить, навіть приходять, кажуть, у вас були зруйновані гримерні кімнати, а що змінилося? Тому ми зберігаємо фотозвіт такий, як було і як відтворили. І ви можете підійти, QR-код, там є інтерактивна така презентація, наслідки перший день 22-ї руйнації. І поруч є QR-код для можливості надати фінансову підтримку і підтримати колектив театру. Уламок ракети, який досі залишився в дереві, він буде залишатися як спогад, згадка про ці жахливі події. В музеї стенд, який відновлений і зроблений. Це буде така, ну, краще буде згадка, щоб скоріше це все закінчилося. Дай Боже, янголів-охоронців нашим хлопцям і дівчатам, які боронять Україну. Завдячуючи їм, ми маємо можливість працювати і продовжувати показ вистав сьогодні на сценах театру. І це вдячним нашим Збройним силам України, що ми живемо в незалежній державі України.
Колеги, є ще питання?
А вам вистачає коштів на зарплату хоча б там, на якісь на там костюм, можливо?
<clears throat> Ну, я хочу сказати, дякую за запитання. Коштів не вистачає, тому що було скорочення бюджету, є забезпечення заробітної плати 100% вдячуючи адміністрації, але цьогоріч немає підтримки на енергоносії. Ми вимушені заробляти продажем квитків для того, щоб забезпечити світло, вода, газ. Частково є погашення по газу, але цих коштів не вистачає. Вже багато років не виділяються кошти на постановчі. Це кожен театр заробляє самостійно на опалювальні, на канцелярські витрати, на забезпечення діяльності. Це кожен театр заробляє самостійно. Навіть гастрольний тур, який ми в минулому році проводили, двічі вже виступали в Кропивницькому, в Одесі. Це все за власний рахунок, підтримка театрів між собою, щоб мали можливість підтримати. І є таке прагнення, звернення навіть під час театралів, щоб на рівні Міністерства культури започаткування закону про меценатство для тих людей, які мають можливість підтримувати заклади культури, не лише театри. І другий етап – це можливість на рівні міністерства робити обмінні гастролі. Наприклад, Хмельницький театр приїздить до Миколаєва, Миколаївський театр їде до Львова, для того, щоб фінансово забезпечити обмін культурою і мистецтвом. Тому що багато ми знаходимося в ізоляції, навіть в мистецтві, коли ми втрачаємо такий інформаційний привід. І вже автор Тамара Горіхозерня казала, що Ми втратили інформаційну війну, тому що про Україну мало хто в усьому світі чув про культуру, про традиції, про особливості. Тому навіть і вистави, як я вже казав, проста українська скіфська баба про події Майдану 14-го і тих подій, які відчували миколаївці в бомбосховищі, будуть відчувати в Ужгороді. Мені теж цікаво, як сприймуть люди, що відчували миколаївці свого часу, але це потрібно сьогодні і на часі. Дякую.
Колеги, є питання?
Бачу, що ви розпочинаєте роботу над проектом «Арт-терапія для ВПО». Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього.
У нас є заступник директора Людмила Спадова, вона зараз знаходиться в Болгарії, але продовжує пошук грантових проєктів. Це європейські гранти, спрямовані на підтримку людей, які особливо потребують арт-терапії. Форум «Театр» придуманий Августо Боалем після Другої світової війни для того, щоб реабілітувати людей. Це виїзна програма імерсивного імпровізаційного театру, коли люди, які постраждали від наслідків війни, залучаються засобами театру для можливості висловити все, що накипіло внутрішньо у кожного, коли була замкнена людина, яка спіткала якісь певні соціальні аспекти в житті. І люди, які мають можливість вийти і вичавити себе, розповісти, зіграти в цьому форум-театрі імпровізації і зняти цю психологічну напругу. З нами буде їздити психолог, з нами будуть актори нашого театру, і це буде по місцях проживання ВПО і в нашому колективі. Я попередньо запрошую, 13 червня у нас буде перший такий предпрем'єрний форум театру на сцені в укритті, а потім ми будемо відповідно до графіку проїжджати по Миколаєву і, завдячуючи фінансовій підтримки донорів, які дають можливість виїхати в область, в міста, в віддалені села, де ми хочемо показати дитячу виставу «Коти-біженці. Котячі історії» для діточок, вимушених переселенців, які втікали від війни і зараз потребують певну емоційну, і для дорослих певна реабілітація, щоб вони мали можливість висловити те, що у них наболіло. Тому що ми бачимо, просто спостерігання за мистецтвом не дає той результат, який сьогодні є. Люди дивляться виставу, вони підуть з вистави з певною емоцією, а ця форма форум-театру дає можливість кожній людині висловитися, надати певний коментар. Дякую.
Це буде безкоштовно?
Це буде безкоштовно, так. Це буде безкоштовно, тому що це грантовий проєкт, який має можливість, ну, всі технічні сторони покрити витрати.
Колеги, є ще питання? Немає. Тоді ми завершимо брифінг. Дякуємо вам.
Дякую вам. Спасибі. Чекаємо.